Вгадаєте, що я тепер роблю? Тідін! Хто тут у нас живий залишив? Хто живий? Є живий, каже, є, ми дригаємо, оби дригаємо, ми дригаємо, ми живі. А такого. І ми міняємо тут цей ваш акваріум. Акваріум міняємо. Мгм. Зараз ми робимо тут. Чекайте. Нам треба. О, вона така грузяка. А! Грузяки, що грузяки. <laughs> О, та-ри-да-да. О, є. Є. Щось таке трохи. У нас тут трошки та як усіх. Що ні? Мусить така бути погодна ситуація. Доброго дня. Добре, це молока. Чух. Насиплю водички, трошечки міняємо воду рибам. Ау, дивіться. Робила кальоша на дріт. Привіт, привіт. Ми міняємо нині рибам воду. Повністю злили. Тепер ми її помиємо. Цю ванночку. Треба нам якоїсь щітки. Тряпочки. Тряпочки. Але у нас тут грузяки.
Міняємо рибам. Ну, лишилося ще живих пару. Шкода. У мене чоловік рибак, йому що годжу. Я на живі риби сама люблю дивитися, любуватися. Чистити не чищу, то лише чистить донька і чоловік. Їсти інколи їм. Нам головне трошки відмити. О. І зараз ми наносимо свіженької водички. Будуть наші риби жити ще. Пробила собі кальоша. Але грузь. Що? Тут у нас такий Опа. Ага, гусята. Помалу, помаленьку. Підставляємо, поставимо на місце. О, файна я. Ну, я зараз буду пратися після цих робіт. Таке діло, таке діло. Ми зараз принесемо води і будемо вибирати, котра свіжіша і котра жива риба. Тут я, бачите, у нас трохи ще не залито, зато такі, ну, все зараз не можна, не годен зробити. У нас джевелінка є. О, ти джевеліна вже, бачу, сходила. До...
Як? Шкода, ну без водички. Що то, Джевеліна? М? Моя ти собачка, так? Коронниця моя. Бачите, в нас ще є. Треба хату перекривати, але ще є фінансово. Привіт, привіт. Карінка. Звідки ви мені пишете? Ми тут займаємося таку справу. Робимо для рибок. Віжу воду. Екоремонтник, але в даний момент займаюся, бачите чим? <laughs> Міняю рибу. Спасаю таку живу. Ну, котра ще там хоче жити. А ну, жива, не жива. Зараз буду бачити. О, буде жити. <laughs> Буде жити. Значить, що? Оця буде жити зараз. Іду ще води, бо замало. Тут жити. Я вже так довго жию тут. Нічого, я б тут поставила телефончик, бо я не.
Добрий день, добрий день. Зараз будете бачити, що я пускаю рибку. Трошки не знаю, що робити. Хочу шланг, не шланг, але не хочу, бо то такі грузі. Не хочу шлангом тут розкладатися. Ще з двоє відерок принесу. Виглядає як. А, точно. Ну і що? Дякую, там. Трошки приглушена мене риба. Зараз буду робити. Що? Не хочу. Ага.
І досить. Зараз будемо випускати нашу рибку. Друзі. Так, продовжуємо вибирати нашу рибку. Ось нас дригає. Опа! Почистила акваріум. І декотра тут жива, а декотра да, ця вроді би буде жити. Ну, ця буде жити. Чоловік сів. І вона живе дотепер. Ну, ти дригаєш, ти живеш? Певно, та не має жити. Коротше, коли котра лежить плесом уже, то вона вже не буде жити. Напевне. Ну, як ви думаєте, що вона жива ще? Я що ж не думаю. Доброго дня, друзі! Приєднуємося до Галі на канал Галі Їйо. Галя, апа. Ти жива? Опа, я каже, жива. Там будуть, напевно, мертві. А тут ще є у нас живчики. То вже не живчик. А може ще живчик. А ну підказуйте мені, бо чоловік пішов на роботу, я йому роблю.
О, там буде жити. Трошки поздихало. О, тут є у нас. Добрий день, друзі, добрий день, приєднемося до прямого ефіру. А ну дивіться, у нас тут є, ми їх. Опа! Живенька. Опа, живенька. Ця. О, і ця жива. Живчики в нас ще є. Полишалися, ми їм воду переміняли. Помили нам акваріум. О, дригає, значить буде жити. Чи тут у нас є пару штук. А ну. Ой, яка я рада. Значить, тут є така величенька, і вона жива, ви знаєте. Я кажу, жива. Ну, там чотири штуки, не знаю, чи будуть жити. Сусіди. О, ще в нас тут є три. Раз. І два. А ну, хтось щось напишіть. Що ви зрозуміли, що я роблю? Бачите? Опа. Напевне, ці чотири. Все. Я їх вимивала з тої плівки. Зараз я їм зроблю акваріум. Ще трошки зелененького. О, і вони сховаються трохи. Бачите? Риби. Зараз ще я щось таке знайду. Добрий день, друзяки. Ми поміняли воду рибам. Як ви гадаєте, вона жива чи не жива вже? Ану, напишіть мені. Це вроді би ще дригає. Пару штук повикидала. Так, ідемо ми травички для своїх рибин. Акваріум буде. Звідки вирвати треба.
Вирвати травички. Можу? Ой, ні, не так не хотіла. Треба, певно, вже примерзла. Я дуже так вирву. То з того боку. Ми шукаємо для моїх риб зелень з куща. Не вгадаєте, що я роблю. О. <clears throat> Де ще би я? Це не так просто вже врубати. Ну, потрошки. То не то. Я хотіла би таку з землею своїм рибкам. Нас кажуть, кицечку. О. Кицечку, кицечку. Маленький акваріум зробимо. Але тепер так під ногами. Земля ще не вибирає, а буду назад. Рибки, рибки. Бачите, що він принесла. Отак. І отак. Зараз ще найду. Чоловік прийде і він скаже, чи ці викидати. Ну, ніби жива, ніби не жива. А ну, рибаки, хто оцінить, чи риба жива, чи ні? Є рибаки у мене в ефірі? Чи немає?
З трьох, може, один рибак є, ні? Риба жива чи ні? Чи викидати? Рибаки в студію. <laughs> Підкажіть, чи викидати, чи не викидати. Ці дві. Ні, це якась живуча. Виглядає. А ці. Прийде чоловік з роботи, буде сам викидати. Правильно? Є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять є точно живих. Решта собі не оцінює. Ви розумієте, що це було цим рибам вже три місяці тут. Вони у нас жиють. Так, три місяці.